Друзі, всім добрий день, 4 лютого і я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, на теперішній час все спокійно. І зараз ми з Растінькою приїхали в Аркадію. Плануємо сьогодні пройти через Гагарінплаза. Ми йдемо в Аркадію до морячка і по узбережжю ми йдемо до Дельфінчика. Пропонуємо вам піти разом з нами. І я хотіла ще додати, якщо вчора я казала, що все, в Одесі закінчилася весна, я завтра одягаю шапку, таке щось коїться. А ні, знову весна. Сьогодні хмарно з проясненнями, сонечко заходить, виходить, але тепло, тепло, тому окуляри одягнула. Треба капюшон зараз зняти і все, і йдемо на моречко. Ходімо разом з нами. Гагарінплаза – торговий центр, який знаходиться перед входом в Аркадівську алею. Ми з вами тут були вже не один раз. Я хочу зараз зайти в резерв магазин, подивитися нові поступлення джинсів. Ходімо, швиденько пройдемося і на моречко. Йдемо в резерв. На манекенах укорочені тут, бачите, джинси в обтяжку. Мені такі не потрібні. 799. Побачила розпродаж по 799. Це під мою сумку. У мене така сумка з такої тканини. 999 пуховики. Дубляночки 1600. Джинси 899. Це ті, що укорочені. В полоску такі ватнички 600. Всі сумочки по 659. Футболочки по 400. Така сумка багет 1400. Це вже нова колекція. Прикольно. 1400 такі джинси. Растюня, Растюнь. Давай. Ходімо. Момо 1400. Сірі 1400. Рвані такі. Светри по 600. Там різні. Растя не хоче зі мною йти, міряти джинси. Растя! Растя! Ходімо! То 800, декілька розмірів залишилось. 1400. Рубашки такі блузи 800. Я то хотіла собі трошки інше. Ще поміряю. Так. Ну, що ти скажеш, як тобі подобається чи ні? Ні. Продаж зимового взуття 800 гривень.
А ось я на розпродажі знайшла теж такі трошки кльош. Такі самі, як я міряла, тільки по 800. І мій розмір. Ага, от тут карман, он, бачите, брак. А так всі або вузькі, або не мій розмір, якщо широкі. Я хочу широкі. 1400 або 800. Є різниця. Із-за того, що подряпано на кишені, на 600 гривень дешевше. Так, все, це чоловіче, ми вже не підемо. Більше мені нічого не потрібно. Є розпродаж, кому потрібно, є розпродаж зимового, є нове. Такі косухи по 400 гривень. Аутлет, де я цю куртку свою зимову купувала, фінальний зимовий розпродаж. Тут нормальні знижки. 899, 799. Головне знайти розмір. 1990, ой, 1099 по розпродажу. Оці мені подобаються. Клас. І мій розмір. Коштувало 1600 чи 1500. 1679. Так, ці 989. H&M, класика. Просто класичні, 849. Мені оці подобались Zara, оці, що я перші поміряла. Зараз ще їх одягну. Ну, ці теж такі. Поки ми ходили по магазину, вже зайшло сонечко, а сьогодні передавали дощ. І подивіться на це небо. Растюня, ми можемо потрапити під дощ. У нас нема парасольки. Ну нічого. Що робити? Треба було, коли було сонечко, ходити по морячку, а коли дощ, іти в магазин. А ми навпаки. Ми не шукаємо легких шляхів, тому ми йдемо на зустріч дощу. Сьогодні прогноз погоди ще каже, на вечір вітер дуже сильний, що буде дуже сильний шторм. Ну це ввечері. Боже, подивіться, скільки в Аркадії людей. Ого, оце да. Оце потепліло і всі на морі. Ого-го.
Растюнька. Я тільки звернула увагу, що забрали оцей новорічний подарунок, що стояв. Прибрали всю новорічну красу, все, закінчився Новий год в Аркадії. А дідусь Люм'єр ще працює, до речі, він там буде до 15 лютого, після Дня закоханих, щоб ще в День закоханих прийшли до нього в парк, там посиділи, пофоткались під ялинкою. Мені здається, що на мене вже щось капає. Да, людей дуже багато в Аркадії. І собачок скільки. Скільки собачок. А я щось захотіла Кока-Коли. Я давно вже не пила Кока-Коли. Щось мені так захотілося. Там повинен бути магазин, зайдемо, подивимось. Мончер, шаурмічне. Подивіться, скільки людей. Ми штовхаємось, нас штовхають, ми штовхаємо. Оце да. Оце Аркадія. Коли я тебе такою бачила, Аркадія? Влітку минулого року. Я на цій качелі каруселі теж каталася і теж отак кричала, як скажена. А каталася ми з Сонею, а Соні ж соромно, знаєте, як підліток, ну вона ще тоді була дитина, зараз би вона взагалі зі мною не каталася, як підліток. А ще дитиною, це ми до повномасштабного вторгнення каталися, то вона теж, вона соромилася, вона: "Що ти кричиш, що ти мене позориш там?" А я кажу: "Ти що, мені страшно." <laughs> Вона каже, там нервувала. О. Що у нас тут? По тапулям. Капці, капці. Я якось сказала тапулі, ви мене виправили, кажете капці. Так і є. А ось і наше моречко. І знов купол із хмар, темних хмар. А скільки на пляжі людей? Клас, да? Яке красиве море.
Ти на мене гавкає, бо я бігла, ми проскочили низом. А ну ось так. Давай. Під сходинками цими. Зараз я вам покажу, як ми бігли. Ось так, бачите? Трошки намочила ногу. Одну. Растя, я так бігла, бігла. Ти теж намочила? Це ж треба було так іти, щоб намочити ногу, щоб піти по розобраному пірсу. До речі, пам'ятаєте, я вас питала, що з цим пірсом? Я думала, що його шторм зруйнував. А мені хтось написав, що ні, його розбирають. На зиму його розбирають. Тобто весною він знову буде красивий, білий, і тут знову будуть одружуватися молодята. А далі? Що в мене попереду? Растя вже шукає добрих людей, а я думаю, як пройти, щоб не впасти, не поламати ноги, руки. А чому? Тому що я полінилася обійти. От як це? А Расті байдуже на мене, головне, треба шукати їсти. Шки щебечуть, да? Звідси ніяк не піднімешся наверх. І я вже не пам'ятаю, де були ті сходинки з останнього героя. Десь тут, да, вони були. Там залишилося 10% від цих сходинок, але зараз вже їх немає. Все. Все. <laughs> Треба повертатися і отам підійматися. Так і тут руйнування, подивіться. О, мама мія. Тут і страшно йти. Растя, обережно. Проходимо. Да. Не дуже. Ситуація не дуже. Нарешті вже у Расті з'явилася хоч якась надія. Нема їжі, то хоча б люди добрі, вони вже вселяють надію цю, да, Расті? Це дуже добре. Життя налагоджується. Скоро будеш приходити на пляж, як завжди, носиком по сторонах. Тин-тирин, <laughs> тин-тирин, і пішла. Хто їсть? На пошук добрих людей. Тут он все щось перерито, тут якісь мережі тут чи що. Ну ми ще тоді раніше бачили.
З обох боків перерито щось. Якась аварія сталася. Ай-яй-яй. Я роздивляюся, що тут перерито, да, там щось і Расті немає. Я така повертаюся. <laughs> Так голосно сказала, де Растя? Аж люди так трохи це, думаю, що таке? Думала, що я до них звертаюся. А я сама не знаю, до кого я зверталася, сама до себе. Подивіться, скільки людей. Не штовхайтеся, дайте пройти, люди. Не штовхайтеся. І на дитячому майданчику подивіться, скільки дітей. Ідуть, їдуть. Клас. Друзі, що ви вчора дивилися відбір на Євробачення? Ми з Расенькою, ну так, не дуже уважно дивилися, але я знала вже, хто там буде, які будуть пісні. І так, я і відео публікувала, і відповідала на коментарі, і дивилася все на світі. Але ми встигли проголосувати. Я проголосувала за Альону і Джері Хейл. Мені подобається їхня пісня. А в нас же дощ капає. Ну, поки що так, трохи-трохи. Тому ну, зараз подивимось, дійдемо до Санторіні, подивимось. Якщо він не посилиться, то підемо далі пішки. Тут живуть багато котиків, і люди приходять їх годувати. Ми теж раніше з Расенькою давали їм їсти, але вони тут не голодні, як і в Аркадії, та вони тут скрізь не голодні. Іноді, коли погода погана, то ми встигаємо їх нагодувати першими, коли вони ще їдять. Так взагалі не дуже приємно, коли ти приходиш зі всією душою, їм кажеш: котики, будь ласочка, смачного, а вони носом крутять. Ну це добре, що за ними дбають так. Санторіні і малий фонтан. Малий фонтан. Саме тут і був фонтан, який називався Малий фонтан, а потім ця місцевість, цей район став називатися Малий фонтан. Це те, про що я казала.
Я відпочиваю, сіла на пісок, витягнула ноги, а Расті треба поруч рити. Зараз я дивіться на це. Поруч зі мною. Растя. <laughs> Ти хочеш сказати, що ми давно додому не приносили пісок? Кожен день, кожен день. Але не в такій кількості, да, як сьогодні. І отак сижу і дивлюся на морічка. Яка краса, а? Заривай зараз. Як ми вчора зарили, потім <laughs> не могли знайти. Мені її угаманіть, цю Растю. Вона риє, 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 гавкає, щоб я закопувала. <laughs> Подивіться на неї, я вже не можу. Растя, я присіла передохнуть. <laughs> Опа, хто там? Нікого? Собачка в воду зайшла. Одягнена, боже. Всі одягнені, такі класні. А ми йдемо далі. Подивіться на колір морячка. Я не знаю, як вам через камеру, але дуже красивий колір, і вона така прозора водичка. Ну це взагалі. Навіть і тут на плитах є люди. Як влітку, як влітку, слухайте. Растя йшла за мною і повернулася назад. Боже, яка вона хитра, вона побачила, що там жінки ті, що в них там є що поїсти. Я ж заїкаюся, я не можу, я така зла на неї. Я від них її відігнала, вона пішла за мною і повернулася назад. Побачила, що я відвернулася. От що мені робити? А я тільки що розмовляла з подругою і казала, боже, Растя в мене, вона така слухняна, як вона вчора, з тою ящерицею. Боже, я їй кажу, що не гавкай, вона не гавкає, хоча вона мисливець, в неї інстинкт, і це як їй складно було втриматися, і яка вона в мене слухняна і вихована. От де вона слухняна і вихована? Нема. Нема. Мені треба повертатися назад, іти донизу, а потім знову йти наверх. Я її зараз приб'ю. Все. У мене вже терпець урвався, а? Іди до мене.
Розпочався сезон? Растя, в тебе розпочався сезон? Сезон полювання на їжу, на сосиски. Швидкість в тебе. До мене я кажу. Я тільки що казала, що ти слухняна.
Она за эти 2-3 квартала.
Вже прийшло тільки що повідомлення від Водафона стосовно підвищення тарифу. У мене був тариф 180 гривень. Вже пише, що з кінця лютого буде 200. О, мама мія! На відновлення мереж треба гроші. Тому, дорогі клієнти, пишуть, що інтернету буде більше мобільного. У мене було 15 гігабайт, а зараз буде 20. І тут он люди сидять за столиком. Скрізь, бачите? І на морі, і на трасі здоров'я. Оце да. І сонечка немає, просто тепло. День теплий, і дощик перестав. То добре, що ми пішли далі і не піднялися на зупиночку, тому що погода класна. Расті навіть можна зняти ту толстовочку. Повернули біля лагуни, спускатися донизу не будемо, пройдемось верхами, подивимось зверху вниз на наше улюблене морічко. Тут діти гуляють в баскетбол. Навіть є глядачі. Ого, а тут он скільки людей, скрізь, ви бачите? Ну, мені здається, що сьогодні не тільки одесити вийшли на вулицю, що приїхали, понаїхали ще. О. Що вже починає, знаєте, трохи потепліло, і люди всі скучили за весною, за позитивними емоціями, тому до морячка на вихідні. Клас.
Інклюзивний пляж, калітон і дельфінчик. Люди фоткаються, Растя стала. <laughs> Вона звикла, що з нею всі фоткаються. Думає, о, треба фотосесія розпочалася, я йду в кадр. <laughs> Я йду в кадр. Нормально. Ті сидять, фоткаються, прийшла, сіла і сидить. О, це не Растя. Зірка. Ну, зараз погода ще хороша, не така, як обіцяла качка. Але ще й не вечір. Тож на вечір обіцяла качка дуже сильний вітер, шторм. Ну, небо дуже чорне. Дуже чорне. Подивіться. Як ті помідори у Юлії Висоцької. Пам'ятаєте, зараз шириться інтернетом, коли вона вела якесь кулінарне шоу, це достає помідори з духовки, а вони чорні. А в неї там якийсь то помічник питає, а вони повинні бути такі чорні? Вона каже, так, чим чорніше, тим краще. Це взагалі щось. Чи а сирники? А сирники бачила? Подивіться, забійте в гуглі, якщо хтось не бачив. То теж сирники, а вони розлазяться, от просто розлазяться. І вона теж щось каже. Ой, які сирники, як мій чоловік любить такі сирники, вони такі ніжні, такі пухнасті, а вони просто от розтікаються. Вона бере перегорнути лопатку, а вона <laughs> отак тече по сковородці. Ну, уявляєте? Каже, боже, які сирники. Друзі, ми прийшли на дельфінчик. Чаєчки, боже мой, скільки вас тут?
Да, то есть ты сейчас говоришь, что я ненормальная. Я ему не говорю, блядь, а что ты сказал?
Я присіла вже на парапет, втомилася, то магазини мене так втомлюють. По морячку можу ходити по 20 кілометрів і нормально. А в магазини все, не можу. Я як згадую, як раніше, коли з Андрієм ми ходили в магазин, там щось приходимо, я дивлюся, там беру якусь річ, да? Тільки в руки її взяла, він вже, ну все, пішли, пішли. І такий мене ще, знаєте, трохи підштовхує. Я кажу, куди пішли? На касу, на касу. Я кажу, ти що, я взагалі ще навіть розмір не подивилася, на яку касу. Ну, то так. Отак от і я зараз теж вже хочеться відразу прийти на касу. Без всяких... Ні, ми довго ходили сьогодні з Растею. То я вам зняла трошечки, а ходили, дивилися, при тому, що мені було не потрібно. Якісь оці зимові розпродаж, мені це не потрібно, але я ходила, дивилася. Навіщо? Ну ось так. Все, ми йдемо додому, зараз підіймаємось наверх. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.
Поки я з вами тільки що спілкувалася, Растінька, вона сидить і дивиться отак в бік моря, то вона зараз почала головочкою крутити. А до цього вона сиділа і дивилася в море. Моє сонечко.